Христос рождається. Традиційно щовівторка в нашому храмі, в гарнізонному храмі о 12 годині ми молимося молебен за наших воїнів, молебен в часі війни, де молимося за мир і перемогу для наших захисників. Запрошуємо всіх до спільної молитви. Благословенний Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морські.
Зашуміли і порушились води їх, порушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, Бог їй допоможе врану вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, і порушилася земля.
Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі.
Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем.
Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, і я прославлюся між народами, прославлюся на землі.
Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, у Христі діяконство, за весь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, неозбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами всіма нападками їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом безчестям лиця супротивників наших, а серце їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тління життя полонених ворогами і супостатами, слуг Його, які в печалі скорботи до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господі появився нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтесь Господеві, бо Він благ, бо повіки милість Його.
Бо Господі появився нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господі появився нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господі появився нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господі появився нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти бо породила єдина благословенна я.
Богородице, православну громаду, людей, укріпи справедливості правління їх, подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословенна. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь благословить людей своїх.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю, щоби за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоїтеся. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте всі розпалені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава Високопреосвященнішого, архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбивого єпископа нашого, Кир Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на стріли і не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаєм проти ворогів наших, та ім'я Твоє вірно прикликаючи з умилінням, молимось, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому. Віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава уселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ще й ще голови прихиливши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості щедроти на смирення слуг Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні і недостойні, в покаянні з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння, заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернись від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смирення слуг Твоїх, що припадає до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу. Христолюбивому воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за батьківщину своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобним богоносним отців наших і всіх святих, помилує, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Дорогі в Христі, щиро дякую, що сьогодні ми в цей передобідній час вершили молитву за наших героїв, наших захисників. Будьмо певні в тому, що та наша молитва, хоч ми того і не знаємо, і не певні в тому, але з спілкування з нашими воїнами, я вас запевняю, що, мабуть, когось врятувала. Так часто вони нам діляться своїм досвідом і кажуть, коли все мало закінчитись дуже-дуже погано, напевно, хтось десь за нас молився.
І ми врятовані були. Тому нехай Господь оберігає наших захисників, благословляє, дає їм перемоги над ворогами і вірмо в те, що наша боротьба, вона триває, і ми можемо перемогти того лютого ворога, який прийшов у нашу землю. Христос рождається!